сьоме серпня в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Тиснуть артобстрілами, атакують ер ес зе ве і дронами камікадзе, лізуть Де Ер Ге. Окупанти активізувалися на Запорізькому напрямку. Яка ситуація поблизу Запоріжжя, від якого до Дніпра вісімдесят п'ять кілометрів?
Артилерією, дронами проводяться атаки Д Р Г, але ми працюємо на випередження.
На лінії вогню він потрапив під обстріл, а потім, стікаючи кров'ю пішки, йшов до стабілізаційного пункту. Наш матеріал про військового з Нацгвардії, який втратив руки та вчився жити наново. Дочекайтеся.
Все хорошо. Діти, жінка. Це саме перше. Для чого треба жити.
Фітнес-тренер Палій. Ес Бе У разом з Нацполіцією затримали підозрюваного у підпалі автівок військовослужбових у Дніпрі. Від ранку гучно на Нікопольщині ворог атакував райцентр, вдарив Еф Пі Ві «Камікадзе» та ствольною артилерією. Наслідки уточнюються, повідомляють в ер ве а. Тероризували окупанти прибережні громади і вночі під вогнем були Нікополь, Мирівська, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська сільська громади. Гатили градами та з артилерії, випустили з півтора десятка снарядів. Пошкоджені агрофірма, декілька приватних будинків, господарчі споруди, газогін та лінія електропередач. Люди не постраждали. Тривожно було вночі і в інших областях. Російські окупанти атакували Україну ударними Бе Пе Ел А. Загалом запустили тридцять шахедів. Мобільні вогневі групи, зенітники та РЕБ повітряних сил працювали у семи областях. Усі тридцять ворожих цілей знищили. Водночас вночі спецпризначенці підрозділу «Артан» та морського центру ГУР провели операцію на тимчасово окупованій Тендрівській косі. Під час нальоту розвідники знищили ворожу броньовану техніку, комплекс РЕБ, особовий склад і зруйнували фортифікації окупантів. Тендрівська коса – це вузький остров у північній частині Чорного моря, неподалік українського Криму. А на Росії чергова бавовна. Двічі за ніч потужні вибухи лунали у Курчатові Курської області, де розташована АЕС.
А ще в мережі шириться відео, на якому, як стверджується, наслідки атаки по аеродрому Морозовськ у Ростовській області. На них видно потрощений бомбардувальник Су тридцять чотири та склад боєприпасів, а ще знищені бомби ФАБ п'ятсот, КАБ тисяча п'ятсот та ракети класу повітря-повітря. Нагадаємо, кілька днів тому ГУР підтвердило удари по ворожому летовищу. Тиснуть артобстрілами, атакують ер ес зе ве і дронами «Камікадзе», лізуть Де Ер Ге. Окупанти активізувалися на Запорізькому напрямку. Яка ситуація поблизу Запоріжжя, від якого до Дніпра вісімдесят п'ять кілометрів? Знімальна група одинадцятого побувала у сто восьмій окремій бригаді Т Р О, яка сформована переважно із жителів Дніпропетровщини. А ще відвідала полігон для підготовки снайперів. Чим живуть мешканці прифронтового міста та як військові дають відсіч ворогу практично на підступах до Запоріжжя.
Їдемо на запорізький напрямок, там активізувався ворог. Яка нині ситуація, дізнаємося у бійців сто восьмої бригади Т Р О. В обласному центрі велелюдно і жвавий автомобільний рух. Запоріжжя, гребля Дніпровської ГЕС. двадцять другого березня ворог атакував її ракетами. Окупанти роблять усе, щоб залякати місцеве населення. Але місто, як бачимо, живе своїм життям. З нами їде місцева кореспондентка Радіо Свобода Євгенія Назарова. Розповідає про ворожі удари по місту. Як у вересні дві тисячі двадцять другого російські ракети влучили в гуманітарну колону, загинули тридцять людей. Пригадує прильоти по греблі навесні цього року.
Дніпрогес був закрит для переміщення. Ну і, власне, роботи на ньому досі тривають. Наприклад, на ці вихідні знов планують його закривати, тому що ремонт він тривалий і я, я думаю, ви бачили, в якому стані дамба. І це, мабуть, не один рік ще знадобиться, аби відновити там все.
До війни в Запоріжжі проживало сімсот десять тисяч людей. Згодом десятки тисяч жителів залишили місто. Водночас до Запоріжжя прибуло понад двісті сімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Обласний центр на першому місці за відсотком внутрішніх переселенців. А до лінії фронту скільки від Запоріжжя?
Якщо говорити про ділянки, то вони трошки різні, тут від шістдесяти до десь тридцяти п'яти-сорока кілометрів.
Цьогоріч жнива розпочалися раніше. На Запоріжжі врожай ранніх зернових зібрали на більшості сільгоспугідь. Зернові зібрали, залишились лише соняхи і кукурудза. Яким буде врожай в Запорізькій області, наразі ніхто не береться сказати, але точно менший, ніж у попередні роки. Як відомо, дві третини Запорізької області окуповані росіянами. А це ми вже за вісімдесят кілометрів від Запоріжжя і ще ближче до лінії фронту. У бійців сто восьмої окремої бригади Т Р О. До речі, сформована вона із жителів Дніпра, Кам'янського, Синельникового та інших населених пунктів Дніпропетровщини. Ворог лізе, каже військовий на псевдо Хореограф.
Артилерією, дронами проводяться атаки Д Р Г, але ми працюємо на випередження. Щойно розвідка доповідає про будь-який рух, ми максимально щільно туди б'ємо, ми їх бачимо за кілометри і можемо підготувати їм привітання.
А днями дронарі групи Skyforce сто восьмої знищили ворожий Т сімдесят два і російську САУ, яка кошмарила позиції сил оборони тривалий час.
САУ «Акація», за якою полювали, ну, напевно, протягом два місяці. І у них навіть було таке, що це якась заговорена саушка, прийде, стрельне і уїде. І це сто п'ятдесят другий калібр, це не дуже добре, коли воно прилітає. Тобто вона постійно тікала. Її, її шукають, знаходять, підбивають, і вона уїжджає. І цього разу вже її підбили остаточно, там вибух був такий, що я не знаю, ну, здетонували ж боєкомплект, всі діла, там від, від будівлі нічого не залишилось.
Просто під час інтерв'ю у небі ревіння невідомого об'єкту спікер спокійно віджартовується. Звуки, які чуємо.
Це літачки. Щось летить, можливо, з цифри шістнадцять, може менше, я не знаю. Звідси не видно. <laughs>
Непомітно для ворога має працювати не тільки авіація, а й представники ще одного елітного підрозділу Сил оборони. Чечен на війні з дві тисячі чотирнадцятого псевдо отримав через відповідну схожість. Свою справу снайпер знає добре, але щоб рука не тремтіла, постійно тренується.
Працюю з Рюгером калібрі три три вісім Лапуа Магнум, але ми працюємо з Д Т К без глушника, тому рекомендую вам бажано надіти навушники, щоб по вухах сильно не било.
Команду виконуємо одразу. Готові? Працює снайпер і в дощ, і в сніг, і в спеку, а головне – максимально близько до ворога. Та найскладніше, каже, не фізичні навантаження, а вичікування ворожого силуету.
Один день я тренуюсь, стріляю, другий день я тренуюсь, сидю, дуже довго сидю, там часами в незручних положеннях.
І усе заради одного влучного пострілу.
Відстань зараз дев'ятсот вісімдесят метрів. Снайпер дихає спокійно, пальцем тисне повільно. І докази влучання має стовідсоткові.
Якщо ми виходимо на завдання і прийти командиру своєму сказати, що о, я сьогодні там влучив десять противника, там десять людей. Він скаже, докажи. Це називається у нас тригеркам. Він також коштує якихось грошей, але він мені записує моє влучання.
Під час вправ б'ють гучно, гучно з гвинтівок. І фахівці радять, якщо ви не взяли навушники, не взяли навушники, можна скористатися оцією гільзою.
На самом деле, ну,
За роки війни українські снайпери опанували не тільки натівську зброю, а й тактику маскування. Розповідає, що відкриті ділянки тіла потрібно ховати під спецодягом, а схованку облаштовує, використовуючи природні кольори і матеріали. Пригадайте дитинство, як грали у войнушку, непомітно підбираєтеся до ворога, робите влучний постріл і деякий час залишаєтеся непомітним. Тільки тут не войнушка, а реальна війна зі смертоносною зброєю. І якщо не ти, то тебе, пояснює снайпер.
у двадцять другому році на Донецькому напрямку я случайно побачив ворожого снайпера, і мені повезло, що він мене не побачив, і я зробив цей постріл. І він влучний був з першого разу.
Зараз чечен тренує поповнення. На гвинтівці у нього немає насічок, як у книжкового мисливця. І про те, скількох ворогів закобзонив, розповідає неохоче.
Я не рахую. Е, немало, вони є, є відеопідтвердження, але ми їх не рахуємо.
Втомлені, але позиції не здають. Як і раніше, злі на ворога. Це коротко про настрої захисників. У підрозділах, зазначають військові, всього вдосталь. Є й вакансії, тому сто восьма бригада чекає на фахівців різного профілю. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Росія накопичує ракети для масованого комбінованого удару по Україні. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко навіть назвав дату. За його словами, у липні окупанти використали сто дванадцять ракет різного типу, що є найменшим показником із початку року. Найбільше ударів тоді зазнали Миколаївська, Харківська, Одеська та Дніпропетровська області. Отже, обмежене застосування ворогом ракет може свідчити лише про одне, зазначив експерт в ексклюзивному інтерв'ю одинадцятому каналу.
Якщо подивитися, скільки було використано Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять та К Р М Б «Калібр» за червень та липень, ну, якось ми, ми не побачили, наприклад, Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, щоб за місяць вони використовували по шістдесят або тридцять К Р М Б «Калібр». Ем, тому о, все це говорить про те, що окрім того, що час від часу вони їх все ж таки запускають, але вони їх в більшості своєму накопичують. І це накопичення може бути е, підготовкою до саме Дня Незалежності України.
Затримали палія разом з С Б У та Нацполіцією. Затримали фітнес-тренера, який за завданням Еф Ес Бе підпалював військові автівки у Дніпрі, Києві та Одесі. тридцятидворічний одесит шукав швидкий заробіток в інтернеті. Спецслужби Ер Еф залучили його дистанційно. Фігурант протягом кількох днів мав знищити шість транспортних засобів Сил оборони. Камеру спостереження зафільмували один зі злочинів у Києві. Правоохоронці встановили місце перебування чоловіка в Одесі та затримали його. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його комунікації з ворогом. Наразі палій під вартою, йому загрожує до восьми років за ґратами. Дві тисячі доларів С Ш А, аби стати студентом. У Дніпрі затримали заступника директора та завідувача заочного відділення двох державних коледжів Дніпра. Їх підозрюють у хабарництві. За інформацією правоохоронців, представники приймальної комісії отримували гроші за зарахування до навчальних закладів чоловіків призовного віку. Таким чином, ті отримували відстрочку від призову. Наразі хабарникам обирають запобіжні заходи. На лінії вогню потрапив під обстріл, побратим загинув, а він лишився без кінцівок. Потім пішки, стікаючи кров'ю, йшов до стабілізаційного пункту, а далі понад рік реабілітації. Далі сюжет про ветерана одного з батальйонів Нацгвардії. Чоловік був депутатом у громаді та у двадцять другому році, не вагаючись, пішов на фронт. Про те, як непросто почати нове життя після війни, допомогу близьких та мотивацію. Далі Марко Ручка продовжить.
Найстрашніші спогади за життя.
Рядом розірвалося, е, товариш погиб, я за без рук остався.
Довготривала і непроста реабілітація. І те, що надає сили жити далі.
Все хорошо. Діти, жінка. Це саме перше. Для чого треба жити?
Ісламбек Артиков – уродженець Узбекистану, і з самого дитинства зростав в Україні. В свої п'ятдесят років він добровільно пішов на фронт захищати Україну і в першу чергу своїх рідних. Чоловік певний час служив в охоронному батальйоні Нацгвардії на Луганщині, а потім перевівся до батальйону особливого призначення. Там пробув недовго, бо разом із побратимами потрапив під нищівний вогонь ворога.
Рядом розірвалося, е, товариш Погиб, я за без рук остався. У нього залишилося двоє дітей, і коли він погиб, у нього народився третя дитина.
Товариш ветерана Євген був близьким другом, а втрати своїх на передовій – одне із найболючіших питань. Під час тієї атаки росіян Ісламбек і сам зазнав тяжкого поранення кінцівок.
Мене товариші наложили мені жгути, цьому я вижив, то що я не стік кров'ю і вийшов.
Евакуювати автівку із тих позицій було майже неможливо, тож разом із побратимами він ледь притомний ішов пішки.
Я просто і думав тільки про сім'ю, що треба вижити, сім'я в мене.
Ісламбека терміново госпіталізували до обласної лікарні Дніпра, а потім вже до Києва. Пережив чимало операцій, пересадку шкіри, в праву руку вставляли пластини, наліво розробляли протез. Загалом відновлення тривало з рік.
Должны привикнути мишці. Не зра... Це ви дум... Хто це думає, що зразу? Ні. Це поки мишці привикнуть. Ти должен удержати, ти должен дати понять голові, що в тебе це не твоя рука.
І попереду ще не одна операція, а потім тривала реабілітація. Утім, з усіма викликами допомагає справлятись родина, за що чоловік невимовно вдячний.
Все хорошо. Діти, жінка. Це саме перше. Для чого треба жити.
Життя після війни далеко не просте навіть із постійною підтримкою. Каже, спить лише із снодійними, а перед очима уявляються війна та її жахи. Зараз великих планів на майбутнє не будує.
На даний момент нема ніякої мрії, просто зараз мрія е, привикнути жити в цьому стані. А потім треба вибирати по своїх можливостях життя.
Утім, знає, над чим хоче попрацювати найближчим часом. Військовий досі залишається чинним депутатом Миколаївської громади на Синельниківщині. Тож хоче створити об'єднання для ветеранів свого краю.
Ми повинні спілкуватися між собою і допомагати один одному, бо це тільки так ми виживемо.
Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Громадам Дніпропетровщини подарували електровелосипеди та обладнання для студії дитячого розвитку. Все, аби соцпрацівники успішно виконували свою роботу. Допомогу надали благодійні організації. Про важливу підтримку громад розкажемо далі.
Під гул урочистих оплесків представникам громад вручили важливі подарунки для роботи та дозвілля від благодійників.
Сьогодні результат спільної роботи Save the Children, наших міжнародних партнерів, благодійної організації «Надія та житло для дітей». Сьогодні двадцять громад отримали для своїх працівників служби по справах дітей електровелосипеди та дев'ять ваучерів на відкриття дитячих просторів.
Новенький двоколісний має декілька швидкісних режимів та підсвітку. На заряді здолає не один десяток кілометрів. Такий транспорт неабияк потрібен Працівницям і фахівцям служби у справах дітей регіону, кажуть у громадах, адже це зекономить час на дорогу до підопічних.
Звертаються інколи, що так і так потрібно там переглянути умови проживання, надати допомогу тій чи іншій дитині. І от саме наш працівник завжди поспішає в кожну цю домівку. А обійти в нас тридцять три населених пункти. І відстань, ну, майже вісімдесят кілометрів з одного до, до, до самого крайнього до іншого. Тому це якраз буде така дуже добра підтримка.
Крім того, у дев'ятьох громадах обладнали студії дитячого розвитку. Гроші на це виділили благодійники. Обладнання для кожного обійшлося у двісті тисяч гривень.
Вони різнопланові. У когось буде студія танців, хореографічний гурток. Десь буде, буде такий як простір для психологічно-емоційного розвантаження, як для батьків, так і для дітей. Гуртки з декоративного мистецтва, спортивні гуртки. Нам вже подавали перелік того обладнання необхідного для того, щоб все це запрацювало.
Загалом в регіоні команда благодійників працює майже два роки. За цей час матеріальну та психологічну підтримку надали більш ніж трьом десяткам тисяч дітей області. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять сім градусів, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.